На цьому відео автомобіль їде зустрічною смугою вулицею Гетьмана Полуботка у Чернігові. Це відео зняв на свій відеорегістратор чернігівець Андрій. Каже, щодня бачить порушення правил та фіксує їх.
Выезжаю практически каждый день. За поездку в 5-7 километров можно увидеть до 5 нарушений. Ну, как минимум одно это будет точно. Да, я не скажу, что это какие-то жесткие нарушения, но не с того ряда, через две сплошные разворот, это как бы в порядке вещей. В Чернигове очень слабенькая солидарность между водителями.
За словами Андрія, він кілька разів на тиждень викладає відео з порушеннями до соцмереж. Таких водіїв притягнути до відповідальності можна, каже пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко. Наприкінці січня правоохоронці наклали штраф на водія маршрутки, який порушив правила та потрапив на відео.
Так сталося, що кілька днів поспіль громадяни викладали відео з порушення правил дорожнього руху водіями саме маршрутних транспортних засобів. Один випадок був – це рух зустрічною смугою, а потім з порушенням правил дорожнього руху цей автобус почав перестроюватися в свою смугу руху. На іншому маршрутка взагалі проїхала на червоний сигнал світлофора.
За словами Віталія Копистка, співробітники поліції моніторять соцмережі та телеграм-канали, де люди викладають подібні відео. Але вірогідність того, що всіх порушників оштрафують, мала. Краще викликати поліцію.
Елементарно, найпростіший спосіб – це викликати на місце патруль, надати патрульному це відео або фото. Якщо, ну, тобто повідомити до поліції в будь-якому разі потрібно. Або ж приїхати до нас в управління, знову ж таки, там, звернутися із заявою. Дзвінок на службу 102 і письмова заява – це практично одне і те саме. Тобто це вже є повідомлення або заява громадянина про правопорушення або якусь іншу подію.
Фото та відео порушень є законною підставою для притягнення до відповідальності, каже Віталій Копистко. Оскаржити в суді такий штраф має право кожний водій, розповідає адвокатка Ярослава Підмогильна. Щоб штраф скасувати, слід довести, що фото або відео не відповідають дійсності.
Лише суд, беручи до уваги даний доказ, може відповісти на питання про належність та допустимість такого доказу. Однак, якщо в мережі інтернет це відео є загальнодоступне, то воно може стати доказом в суді. Якщо мова йде про відео, яке було надіслано або отримано від певної особи, воно також може бути залучене до матеріалів справи. Справа лише в тому, що також в судовому засіданні суд бере до уваги чи не бере до уваги даний доказ. Якщо виникають питання в іншої сторони, вона може призначити судову експертизу Про належність даного відео, про реальність.
За словами адвокатки, витрати на експертизу відео сплачуватиме водій, який оскаржує штраф, але сума може бути більшою за сам штраф.
Щоб відео відповідало всім вимогам, це досить важко, якщо мова йде про те, що ти знімаєш на телефон або на будь-який пристрій. Якщо ми говоримо про відеореєстратор, то тут простіше, тому що там вказана чітко дата і час. Наголошу на тому, що реально потрібно, щоб щось довести, потрібно, щоб була дата та час.
За словами Віталія Копистка, щоб притягнути водія до відповідальності, на відео чи фото має чітко бути видно номерний знак.
Якщо це відеореєстратор, то звичайно, що дата і час на ньому мають бути коректними, тому що до провадження є певні часові проміжки. Ми не можемо притягнути людину за вчинення правопорушення адміністративного, яке трапилося там, до прикладу, рік тому. От є 2 місяці на те, щоб виявити це правопорушення і вже притягнути цього правопорушника до відповідальності.
За словами Копистка, громадяни не часто звертаються з порушеннями правил дорожнього руху. Найчастіше повідомляють про нетверезих за кермом, що може нести серйозніші наслідки, ніж порушення правил парковки чи рух зустрічною смугою. Гордій Єрмак, Роман Репа. Новини на Суспільному.